Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні у нас з вами буде, сподіваюсь, цікаве відео. Ми з вами поговоримо про мої плани, точніше, про такий мій челендж, який я вирішила собі влаштувати. А саме я планую собі в'язати шкарпетки. І хочу, знаєте, я порахувала, <laughs> скільки мені потрібно мінімум шкарпеток, щоб восени там на свята вже різдвяні, новорічні подарувати своїм близьким. І я <laughs> зрозуміла, що це доволі багато, а я хочу всіх обігріти своїм теплом своєї ручної роботи. Тож я вирішила, що мені потрібно зв'язати двадцять пар шкарпеток, це як мінімум, але, знаєте, це такий, е, така ціль, яку я собі ставлю. Якщо вийде більше, то добре, якщо ні, то е, це такий вже буде для мене досягнення. Можливо, для когось це невелика е, цифра. Е, я планую в'язати ці шкарпетки е, десь до кінця вересня, до середини е, жовтня, тобто, ну, скажімо так, до початку опалювального сезону, будемо так казати. Е, можливо, для когось це небагато, адже зараз всього лише початок травня, але, ви знаєте, я зараз маю небагато часу для в'язання, тож е, в мене виходить, що е, я в день, ну, одну пару шкарпеток, навіть не в день, а взагалі одну пару шкарпеток е, я буду в'язати десь за чотири дні. Це в такому гарному розкладі, бо в мене, в принципі, часу там дві години, наприклад, в день на в'язання. Я колись засікала, що для того, щоб зв'язати одну пару шкарпеток тридцять восьмого розміру, мені треба там вісім з половиною, ну нехай дев'ять годин. Тобто, навіть якщо, ну, в середньому, скажімо так, одна пара вісім годин, там поменше, побільше, в середньому десь так, то <laughs> двадцять пар, це виходить вісімдесят днів, здавалося б, да? І, в принципі, це майже все літо, але я розумію, що не завжди в мене буде можливість в'язати кожен день, в мене то відрядження, то, в принципі, є якісь, знаєте, іноді ситуації, коли навіть ввечері не маєш ти часу, щоб пов'язати, тому я собі ставлю такий дуже великий проміжок часу.
Подивимося, дуже сподіваюся, що я впораюся. Ну і, власне, це відео – це такий вступ до цього челенджу. Я вам розкажу, що я, в принципі, планую в'язати. Трошечки, можливо, ви для себе візьмете натхнення. Я познаходила деякі референси, що мені подобається. Також покажу вам пряжу, яка в мене є, і інструменти, а також розкажу, що я ще планую докупити, бо в мене моїх запасів не так багато, щоб зв'язати двадцять пар. Я зараз порахувала, ну, десь на десять у мене є, тобто на половину, але при цьому я хочу спробувати ще нову пряжу, тому, власне, і, власне, і буду докуповувати пряжу. Я не буду вам перелічувати всі шкарпетки, всі розміри, які я буду в'язати. Я собі зробила списочок, тут у мене є записничок. Якщо вам цікаво, я вам десь в закріпленому коментарі, давайте так, в описі під цим відео і в закріпленому коментарі я буду, я напишу список, і, знаєте, по цьому списку потім буду відмічати, з чим я впоралася вже. Бо я думаю, що я буду залежно від настрою і натхнення в'язати різні розміри, там, різними способами. Також, крім того, що я е, планую е, певні розміри, я також розумію, що цей челендж, він для мене також і можливість чомусь навчитися, тому я хочу спробувати і різні п'ятки. Тож, е, крім двадцяти пар, я собі ставлю завдання номер два – це спробувати різні види п'яток. Я собі записала шустра п'ятка, п'ятка стронг, бумеранг, е, французька, куток і уельська. Це вже шість п'яток різних. Я пошукала, слава Богу, ну, частину з них я вже в'язала, частину я подивилася, що є майстер-класи у наших дівчат, тож я буду радо користуватися і з вами також ділитися. І третє завдання – це те, що я собі планую купити, спробувати нову пряжу. Це Drops Nord, який я все ніяк не спробую. Також Forsa я ще не пробувала. Можливо, у вас ще є якісь класні, ви знаєте, артикули шкарпеткової пряжі, які, можливо, трошечки такі цікаві, рідкісні. І з задоволенням дослухаюсь до ваших порад. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Також ще одне таке завдання, це в мене вже четверте буде. Хочу зв'язати хоча б одну пару від миска. Я лише один раз в'язала шкарпетки від миска, і ну, це так трошечки незвично. Тож ставлю собі і таку ціль також.
Ну, і також планую собі ще пробувати в'язати шкарпетки візерунками. Це вже п'ятий такий, п'яте завдання мені <laughs> для мене. Бо я зазвичай, мої улюблені шкарпетки — це шкарпетки резинкою п'ять на один або чотири на два. Оце мій такий золотий стандарт, я його дотримуюся і дуже люблю. Але треба розвиватися, ну і в принципі, щоб вам було цікаво про це дивитися. Тож тепер пропоную нам з вами перейти до пряжі, роздивимося, що в мене є і з чого я буду починати. Так, з чого ж будемо в'язати? Я точніше буду, ось такий в мене кошик. Давайте розглядати, що в ньому є. Так, ну, по-перше, в мене ще є залишки з мого шкарпеткового адвенту, який я відкривала ще в грудні. Ви бачили, як я його відкривала. Якщо не бачили, зайдіть, подивіться. От що в мене залишилося, це Схеп'єс я в'язала. У мене був бордовий жовтий, от жовтого трошки залишилось, то я його додам ось сюди. Ось така ще в мене залишилися ці дві ниточки. Це якби одна буде пара шкарпеток маленького розміру. Також у мене ще є ось такий залишок, я вже теж в'язала, це, здається, якась регія була. І до цього в пару, скажімо так, ось така пряжа, це шкарпеткова від Avanti Yarn. Теж я одну пару вже зв'язала, успішно її вже подарувала. Тепер, що в мене тут є цікавенького? В мене є ось така ниточка. Я починала з неї в'язати, і мені щось не зайшло. Це бавовняна нитка, і з неї я буду в'язати шкарпетки, і думаю, від миска. Спробую от саме з неї. І, знаєте, там потім зроблю на пагомілку, зроблю зав'язки, бо бавовна, вона може так не дуже триматися. Тут у нас п'ятдесят вісім бавовна, тридцять три поліакрил і дев'ять відсотків поліамід. Ось така цікава ниточка, гарні кольори, кольори. Думаю, що з неї почну. Так. Далі в мене є два моточки опалу, які я бережу, але все, не буду більше берегти нічого, буду в'язати. З цієї будуть чоловічі шкарпетки сорок першого розміру. А з цієї жіночі, я думаю, або тридцять восьмий для мами зв'яжу такі з люрексом, щось гарненьке, або якісь інші, подивимось.
Так, тепер в мене є ось така ще красуня. Регія теж дуже гарна, теж це будуть жіночі, або для моєї тітки, або для мами, подивимось. Так, ось така в мене ручного фарбування, в мене було дві пасми. Так, я вже одні шкарпетки в'язала, подарувала їх моїй племінниці. Зв'яжу їй ще одні, бо, знаєте, дитині дуже сподобалася вона, пряжа ця дуже приємна, м'якенька, нічого їй не колюче, бо ну, я теж не люблю, коли колиться, тож, можливо, навіть дві вийде пари, подивимось, бо розміри можна, наприклад, я можу собі зв'язати <laughs> тридцять шостий і тридцять п'ятий, то нормально вийде. Так. І також мої улюблені кольори Alize в мене є. От ще є третій мій улюблений, це темно-сірий, він дуже прям гарний. Темно-сірий, господи, темно-коричневий. І, ну, я подивлюсь, чи буду їх кудись додавати, чи вони в мене е, будуть на окремі шкарпетки, бо якщо щось з візерунками в'язати, то е, мені більше подобається ось така однотонна пряжа, хоча ця ще й трошечки меланжева, але я думаю, це буде доволі таки гарно виглядати. Так, давайте пройдемось по інструментах. Я взагалі люблю найбільше в'язати шкарпетки методом Magic Loop, бо в мене, <laughs> якщо я в'яжу на окремих спицях кожну шкарпетку, вони в мене все одно виходять неоднакові по розміру. Я не знаю, що я не так роблю, я вже і рахую, і що тільки не роблю, але вони в мене все одно різні. Тому найбільше я користуюся ось цими. В мене ось такі це Adi Unicorn. В мене два розміри, два і два з половиною. Ну, от я в основному в'яжу на двійках, бо вони в мене, в мене, е, мені подобається, що воно дуже щільне виходить. Оце найчастіше я користуюся цими спицями. Ну, два і п'ять, якщо товстіша пряжа, е, теж використовую. Також в мене є ще одна пара на довгому тросику. Ось такі, це Knit Pro звичайні, теж двієчка. Я на них, ну, всього пару пар, пару пар <laughs> в'язала небагато, словом, бо ну, вони мені не такі. Вони приємні, але, знаєте, такі звичайні. На цих мені я отримую естетичне задоволення від того, що на них в'яжу. Також в мене є Ось такі ліки, двієчка. Це вже по п'ять спиць. Так, давайте ці посуну. Це вже по п'ять, ось такі в мене є. Е, також в мене є, чи правильніше сказати, були теж ліки, але синенькі два з половиною, бачите, які криві. В мене дві зламалися, от три залишилися. Зараз я їх використовую для того, щоб набирати петлі. Коли не забуваю, набираю петлі більшими спицями, ніж основне полотно в'яжу, тому зараз, ну, три мені для цього достатньо. Також в мене є спиці ось такі китайські тріо. Як бачите, вони різні. Я на них теж доволі багато в'язала, але потім почала в'язати Magic Loop, мені більше заходить. Але, в принципі, можливо, і на цих трошечки пов'яжу, на цих тріо. Також в мене є спиці два двадцять п'ять, мої найперші, на яких я зв'язала свої перші шкарпетки. Це звичайнісінькі Knit Pro, такі недорогі, дешевенькі спиці, класні, приємні, вони так е, трошечки гнуться, але при цьому не ламаються як ліки. І також в мене ще є два двадцять п'ять ось такі чагу бамбукові, це мені дарували, я на них теж кілька пар зв'язала, але вони для мене гостренькі, я собі, не дивлячись на те, що це бамбук, я собі якось, ну, некомфортно словом. І також тут шість спиць в наборі, це, блін, дуже зручно насправді, бо у мене майже одразу на одній спиці був скол. Не знаю, як я їх не, вони не падали, нічого з ними не відбувалося, але от скол є і він заважає в'язати. Е, Також от до цього всього я ще планую собі придбати е, одну пару спиць два, два міліметри на тросику вісімдесят сантиметрів. Придивилася собі рожевенькі ліки, якщо їх не заберуть, бо там одна всього є пара в наявності, то я їх собі прикуплю і також на них буду в'язати. Але в цілому, я думаю, що найбільше буду в'язати на адіках, ось цих юнікорнах, можливо, на цих, подивимося. Тож, з інструментами розібрались.
Так, ну і давайте про натхнення. Що одразу скажу, що тут, скоріше за все, не буде якихось прям дуже цікавих шкарпеток з різними переплетіннями, візерунками. Жакарду теж, скоріше за все, не буде. Якщо буде, можливо, на якомусь один елемент я зроблю, але дуже сумніваюся, бо я ще не готова <laughs> до цього. Так, ну і, власне, такі якісь елементи буду додавати. Мені здається, що це так освіжає, трошечки робить цікавіше, але, знову ж таки, треба подумати над тим, щоб це не, як вам сказати, не додавало зайвого об'єму, бо, ну, багато хто носить у взуття такі шкарпетки, тому не хочу нічого об'ємного, але от в цілому є такі цікаві варіанти. От мені подобається, як от вверху обробка, ось така, такий рулик, да, і невеличкий візерунок, воно ніби простенько, але, як на мене, виглядає дуже-дуже гарно, і, ну, я б собі таке зробила, може, і не тільки собі. В принципі, також мені подобаються варіанти з вишивкою, але знову ж таки, це або для племінниці, для дитини я можу зробити, да, або для себе з рюшами, з... Оцей варіант мені дуже подобається. Ну тут, в принципі, не тільки елемент цієї вишивки, а також і це такий манжет додатковий, дуже цікаво, як на мене, це виглядає. Таку ідею для себе візьму. Також, ну, я вам тут залишу деякі ще візерунки, якісь я навіть зустрічала на светрах теж цікаві, але, ну, я ж кажу, що нічого такого надзвичайного ви тут не знайдете. Ну і по кольорах теж от, прям смугасті, крім пряжі пофарбованої, да, різнокольорової. Можливо, буду якісь елементи додавати, але не факт. Також мені подобаються візерунки, я давно собі придивлялася з такими як обвитими петлями. Це виглядає дуже цікаво і свіжо. І декілька от таких цікавих візерунків я собі зберегла в цілому для натхнення. Тож, в принципі, не знаю, напишіть, якщо вам щось сподобалось, якщо, можливо, ви бачили якісь майстер-класи на цікаві візерунки, які підійдуть для шкарпеток, буду вдячна, якщо поділитесь.
Що ж, ось такий челендж я собі придумала. Сподіваюся, що вам буде цікаво за цим спостерігати. І сподіваюся, що я, в принципі, встигну зробити те, що я задумала. Також хочу сказати, що цей челендж я роблю для себе, тобто я не планую проводити по ньому якесь спільне якесь в'язання, якийсь проєкт, але якщо ви хочете в'язати разом зі мною, то ви пишіть мені в коментарях, можливо, я створю якусь групу в Телеграмі, де ми з вами будемо спілкуватися на цю тему, ділитися, можливо, якимись ідеями, можливо, ділитися майстер-класами чи, в принципі, якоюсь корисною, цікавою інформацією. Тож, якщо вам це цікаво, пишіть мені, і ми з вами, знаєте, на цю тему можемо ще додатково окремо поспілкуватися. Також хочу сказати, що я не буду в своїх щотижневих там чи двотижневих влогах не буду показувати свій прогрес по цим, по цьому челенджу, бо так вам буде не цікаво. Якщо ви будете бачити процес весь, я от хочу, щоб для вас був такий вау-ефект, коли от це перше відео і потім буде звітне, ну, можливо, я половину зроблю і буде одне звітне відео, потім другу половину буде ще одне. А можливо, взагалі все в одне буде дивитися від кількості матеріалу, який я буду знімати. Можливо, я вам буду ще показувати якісь цікаві корисні речі, тобто не тільки результат, це двадцять пар шкарпеток, можливо, там щось іще буде в звітних відео. Тож, <laughs> словом, слідкуйте за моїм каналом, сподіваюся, що вам буде зі мною цікаво. Побачимося з вами в наступних відео. Бувайте!